Вітаю вас на каналі Aromas and Flavors, де ми розповідаємо про лікарські рослини, прянощі та кулінарію. Сьогодні приготуємо смачнючий салат з нутом. А ви поки що підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Почнемо з інгредієнтів. Нам знадобляться дві склянки нуту вареного. Якщо ви не хочете морочити голову, то зверніть увагу, що його можна придбати готовий, консервований. Якщо ви, як і я, не шукаєте легких путей, то відео, як правильно варити нут, вже є на каналі. Посилання у правому верхньому куті ви можете бачити прямо зараз на екрані. Баклажан, червоний болгарський перець, одна головка часнику, петрушка за смаком, одна чайна ложка кмину, чайна ложка паприки, три столові ложки оливкової олії, один лимон вичавлений сік, сіль, перець за смаком. Спочатку підготуємо овочі та розігріємо духовку до двохсот градусів. Щоб баклажан не зірвався у духовці та рівномірно пропікся, роблю в ньому ось такі надрізи хаотично та відрізаю кінчик. З цілої головки часника відрізаю край, так як ви бачите це на відео. Вкладаємо на пергамент підготовлені овочі, часник збризкуємо оливковою олією та відправляємо в духовку десь приблизно на тридцять п'ять хвилин. Баклажан має бути добре пропеченим, м'яким. Також, якщо після випікання загорнути його на декілька хвилин у рушник, то шкірка буде відходити дуже легко. Чистимо повністю наш баклажан та повторюємо цю маніпуляцію вже з нашим випеченим перцем. Якщо він добре пропечений і навіть почорнів, як ви бачите це на відео, це добре, то шкірка буде відходити дуже легко і у вас не буде з цим проблем. Між тим не забуваємо лимончик перетворити на лимонний сік. Підготовлений баклажан нашинковуємо дрібним кубиком, так як ви бачите це на відео. Аналогічну маніпуляцію проводимо і з нашим червоним перцем. Перець добре пропечений, тому це все дуже просто і швидко. Та починаємо збирати наш салат. Додаємо дві склянки нашого вареного нуту, попередньо нарізаний баклажан та, звісно, перець. Часник видавлюємо. До речі, він достатньо м'який, тому коли ми будемо перемішувати салат виделкою, він добре розподілиться по всьому салату і не буде виглядати так ціло, як він виглядає зараз в кадрі. Чесно кажучи, коли я готувала, теж здивувалася, але все з ним було добре. Додаємо зелень за смаком, заправляємо лимонним соком. Далі додаємо прянощі, паприку, кмин та перець. Все у кількості за смаком. Я використовую не чорний перець, я використовую чотири перця. Мені так більше смакує. Ви вибирайте, як вам більше подобається.
І останній крок – це заправити рослинною олією. Я використовую оливкову, ви також можете обирати, як вам більше смакує. Сонячникова чи оливкова, чи будь-яка, яку ви часто використовуєте. Все добре перемішуємо виделкою і салат готовий. Можна кликати родину до вечері. Усім дякую за увагу. Пишіть у коментарях, хто пробував цей рецепт, як він вам, чи сподобалося. Усім приємного апетиту і до зустрічі у нових відео.